Всім привіт! Подивіться, город передіскований, і яка втрата зерна через рясні дощі і пізну молотьбу. Це ячмінь. Дуже високий уже, там я на горі кошу коровам. Це не наш город. Ну, бачите, прикро, що такі втрати. А я в березі вийшла з дому, перейшла через дорогу, перейшла через пустий двір, по обніжку спустилася в берег, ми там живемо, на горі через дорогу. І чого я сюди прийшла? Хочу поділитися з вами своїм відкриттям. Давно вже в мене таке <laughs> осінило мене. Жарт, звичайно. Я прийшла по кротову землю. В тому році її більше було. Але в тому році мені вона не дуже так і потрібна була, бо ми не садили розсаду. Я розсажу всю розсаду, їде якийсь трактор. Не видно. Я саджу всю розсаду у кротову землю. Не знаю, ще на минулому дворі, коли саджала дуже багато петуній, я в кінці вставлю фото, і в мене такі були петунії, навіть не сортові, такі здорові кущі. Щось робив трактор. Він ще вранці їхав до нас в село, мимо двору. Так от, не сортові петунії, а були такі шикарні. І от, напевно, секрет в кротовій землі. Я ще додаю, куплю, може 10, може 20-літровий мішочок торфу і перемішаю, щоб земля була більш рихліша і не так злежувалась від води, від поливання, щоб не так цементувалося воно в стаканчиках із розсадою. Саджатиму, напевне, петунії, хоча ще не купувала семено, а перець у кінці лютого, десь у 20-х числах буду пророщувати семено і в кінці лютого буду саджати саме в кротову землю. Це моє таке відкриття. З неї не ростуть бур'янці. Ну, не знаю, розсада дуже гарна виходить. Не знаю, в чому секрет. Раніше садила і розсаду, і семено огірків у стаканчики у кротову землю. Шикарні були і швидко ростуть. Не знаю, в чому секрет, але кротова земля робить дива. Взяла совочок, пакетик з-під комбікорму. Зараз попробую, багато не наберу, бо й ручки подриваються, ручки і руки подриваються донести. Але зараз он там трошки, тут. Це учора спустилася з котиком, бачу, кротики нарили землі.
Звісно, раніше, в тому році, я ж кажу, було більше, але подумали, не будемо садити розсади перцю, купимо. А в цьому році війна, і отаке думали, взагалі розсади не буде, і розсада по ціні золота. Приїдеш, хоч у сусіднє село, хоч у Конотоп, а там очередя. І в Конотоп же ж так не наїздися, і пальне, і від нас 40 кілометрів. А сюди приїдеш у Чернечу, недалеко від нас село, там базар вівторок і п'ятниця, та там розгрібають розсаду. От та капуста агресор. Я не знаю, як я її вхватила. Це просто пощастило, що встала в чергу не дуже далеко, за мною ще люди були, і їм не хватило. І люди гребли. Просто розсаду гребли. Ну, купили то ми перцю розсади, але ж за яку ціну? І він і вродив у нас. А на наступний рік уже вирішила, що буду садити сама також. До цього 2 роки підряд садила, чи 3 навіть, розсаду. Ставила в залі стіл, розкладається стіл довгий, робиться перед вікном. У мене розсада без досвічування, яка виростає. Ну, дай Боже, доживемо до весни, я все це зніму і покажу. Вже на перці, як кажуть, наш сленг, насобачилася вирощувати розсаду перцю. Так що зараз буду набирати і побачимо, скільки вийде, щоб донести його те все. І вона, ця земля, така, ну як пушинка. Звісно, важка, але от вона якась така розсипчаста, без комочків. Де зберігаю? Та в підвал поставлю і все. І мені треба багато, це мішечок, це так. Мені треба багато такої землі. Ну, петунії вже коли буду садити навесні, вже буде нова кротова земля, навесні кротики також гарно працюють. О. Ось поки що стільки набрала, не знаю. <laughs> Відро 12-літрове точно повне. Ну, мені таких хоч би ще 4 чи 5, щоб так вистачило. У мене ось така локація ззаді, кукурудза. Ой, у нас сьогодні прохолодно, хмарно. Вчора, позавчора було значно тепліше. Світла в нас немає. У нас почалися дуже жорсткі відключення світла. З 5 години, з 6 години ранку, і світла немає 2 години, а потім включається максимум на 1,5 години. Хліба не вспіваєш спекти, тому що вчора єлі-єлі встиг так мій хлібець підзарум'яниться. Він то спікся, але аби він знизу ще дужче підрум'янився.
Так що сьогодні буду пекти, напевно, в 10-11 вечора, о 9 годині вечора замішувати, поки він зійде, тоді буду пекти. Постирати то вже дуже не вправишся, бо найменший цикл прання на 1 годину я ставляю стиралку. От щось успієш, а потім не встигнеш. Сьогодні дорожки поскидала там на 20 хвилин, швиденько прокрутила і все. Ну, добре, що морозилки не вспівають розморозитися. Нічого. В окопах значно гірше і страшніше. А ми згодні все перетерпіти, але аби було на благо. Ой, і зараз котел розтопила. Ось-ось должен включитися світло має. Треба прокачати насос, бо у нас котел стоїть в одному кутку будинку, а будинок 100 квадратів. І туди далі вже значно гірше прогрівається. А насос циркуляційний ганяє воду по трубах і зразу відчувається в дальніх кімнатах тепло. От так, набрала кротової земельки, ставлю фотографії з моїми квітами, хоча вони й були в мене дуже-дуже ще перед цими роками. Нічого, насолоджуйтесь. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.